Спортивний наркотрафік. Працівники управління боротьби з організованою злочинністю У М В С Херсонської області провели спецоперацію, в ході якої призупинили діяльність групи людей, що займалася доставкою наркотичних засобів на територію виправної колонії номер десять.
Способ доставки на территорию исправительного учреждения был выбран весьма обычный. Э, переброс через э, контрольные линии и колючую проволоку. Но для этой цели, в чем э, необычная ситуация, что для этой цели был привлечен серебряный призер одних из Паралимпийских игр. Причем он занимал серебряную медаль, получал в, на Паралимпийских играх в Европе по метанию копья.
Відстань до наміченої цілі була завелика, тому нікому, як виявили у ході чотирьохмісячної операції оперативники, крім горе-спортсмена, була не під силу. Ватажком зловмисників був один з ув'язнених колонії. За допомогою незаконно пронесеного телефона чоловік координував усі дії, потім розподіляв здобич, а гроші перераховував на банківську картку. На волі шість спільників, більшість яких раніше судимі, закупали сировину та, виготовивши відповідні наркозасоби, доставляли і збували їх.
В настоящее время двое из членов группировки задержаны и помещены в изолятор временного содержания. По остальным решается вопрос о мере их пресечения.
Стосовно параолімпійця, той сумлінно виконував завдання свого так званого керівництва, можливо, і не підозрюючи їх незаконність. Старанність раніше несудимого спортсмена щедро винагороджувалась. Яка доля чекає хлопця, найближчим часом покаже розслідування.